Осінь-зима дві тисячі дванадцятого - дві тисячі тринадцятого у баченні українських модельєрів буде похмурою та монохромною. У їхніх колекціях чорний, темно-синій, із найяскравіших – теракотовий і темно-зелений.
Колекція в основному чорні кольори, але все-таки хочемо чи не хочемо, зима диктує своє. І з додатком такого делікатного кольору шампанського. Можливо, такий маленький натяк, що всі зірки його обожнюють.
Дизайнер Олена Буреніна звернулася до популярної наступного сезону готики. Чорне і біле, інь і янь. Нічого нового, модники. Притаманний Буреніній консерватизм, геометричні форми пальто, спідниць та сорочок. Родзинка показу – роги та крюки на моделях роблять атмосферу ще менш життєрадісною. Традиційно виділився дует Анукі Бічола. Вони присвятили колекцію грузинським народним мотивам. Пальто, чоха – національний головний убір, чихтокопі – основні елементи. Чорні штани доповняли аплікацію у вигляді силуетів птахів.
Черный и бежевый очень элегантный, очень, как сказать, сексуальный, но strong lady. Это грузинский силуэт, поэтому мы решили black and бежевый. И думаю, что если это будет красный или зеленый, это не будет хорошо.
Закривали показ грузинських дизайнерів український гурт «Hard Kids». Вокалістка вийшла на подіум у весільній сукні.
А от на противагу тьмяності та яскравості деякі дизайнери пропонують одягтися яскраво та вишукано.
Один з небагатьох модельєрів, які залишилися вірними барвам, Юлія Айсіна. Біле, червоне, колір фуксії. На тлі загальної чорно-сірої гами у поєднанні з жіночністю запаморочить голову не лише модницям. Завжди сексуальна. Такою має бути жінка на думку дизайнерки. Ірина Кононенко, Олександр Павленко, U B R.